Податки в Україні – це просто треш. Єдиний податок виріс, військовий збір плати, ЄСВ теж плати, і разом накапує 5-6 тисяч гривень. Чому так дорого? Гроші просто летять, а підприємці тільки й думають, скільки би ще заробляти, щоб це окуповувало. А тепер тримайся. У Польщі 40% податків, у Франції 45%, у Данії до 55%. І тут мозок такий: окей, може, в нас ще й не так дорого, але що робити? Бо поки ти сплатив всі податки, заплатив постачальникам, заробив мільйон, а в кишені залишилось 12 гривень. Якщо ми ж все-таки змушені платити податки, то наша задача зробити так, щоб бізнес приносив більше грошей. І насправді є дуже багато інструментів, які допомагають збільшити ці продажі. Я тестувала їх 14 років, вивела свої бізнеси у надприбутки, а тепер віддаю вам 5 своїх робочих інструментів, які гарантовано збільшать продажі у вашому бізнесі в Інстаграм. Це перевірені методи, які ми впроваджуємо у воронку роботи з клієнтами, щоб отримувати максимум на кожному етапі. Більше заявок, більше оплат, більше грошей. Я проведу інтенсив «Прокачка продажів», де ти зможеш забрати їх собі. Напиши «Прокачка», якщо хочеш приєднатися. І після цього інтенсиву ти більше не будеш нити про податки, бо твій прибуток виросте так, що ти полетиш у відпустку, яку давно відкладав.